Російські війська не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
28 січня, 4:13, Харківський район, Роганська територіальна громада. Внаслідок падіння БПЛА «Шахед» пошкоджені 4 приватні будинки. Постраждали дві людини – жінка 62 років та чоловік 66 років. Жінка госпіталізована до медичної установи. 3:07, місто Харків, Київський район. Внаслідок збиття на відкритій території виявлено уламки БПЛА типу «Герань-2». Близько 12:30 ночі, місто Харків, Новобаварський район. Внаслідок удару БПЛА типу «Шахед» пошкоджена газова труба, 5 авто. Дві людини отримали гострі реакції на стрес – 59-річна жінка та 9-річна дівчина. Близько 4:13, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Шестакове. Унаслідок влучання в землю БПЛА «Герань-2» горів зруйнований приватний будинок. 14:40, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок падіння FPV-дрону пошкоджено складське приміщення цивільного підприємства. 13:45, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Кіндрашівка. Внаслідок обстрілу постраждала 61-річна жінка, госпіталізована. 9:50, Лозівський район, село Златопіль. Внаслідок збиття на відкритій території в полі було виявлено БПЛА типу «Шахед». В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 89 людей, 4 дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 23 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині сталося 3 пожежі, спричинених ворожими обстрілами. Вночі ворог завдав удару БПЛА по території цивільного підприємства у Новобаварському районі міста. В результаті обстрілу сталася масштабна пожежа на площі 1500 квадратних метрів. Горіли виробничі приміщення. О 2:36 пожежу локалізовано. Триває її ліквідація, до якої залучено понад 80 рятувальників та 20 одиниць техніки ДСНС. За попередніми даними, дві особи постраждали. Близько 4 ранку ще два ворожих безпілотника уразили приватні оселі у двох населених пунктах Харківського та Чугуївського районів. В селі Логачівка Харківського району вибухом зруйновано приватний будинок, залишки якого зайнялись на площі 150 квадратних метрів. Крім того, пошкоджень зазнали ще 4 приватні будинки, розташовані поруч. Постраждали троє людей. У селі Піщане Чугуївського району внаслідок влучання БПЛА у приватний будинок стались руйнації та пожежа площею 50 квадратних метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
27-28 січня армія РФ завдала ударів по Харкову та населених пунктах Харківщини з РСЗВ БПЛА. Постраждали цивільні громадяни, у тому числі 9-річна дівчинка. 27 січня. Місто Куп'янськ, 9:05. На автошляху виявлено ворожий боєприпас. 14:40 БПЛА. Пошкоджено нежитлове приміщення. 14:48 FPV-дрон. Виявлено боєприпас, який не здетонував. Село Великий Бурлук, 10:30 уламки ворожого БПЛА. Без постраждалих. 12:00 БПЛА. Без руйнувань та постраждалих. Село Кіндрашівка, Куп'янський район, 12:20 РСЗВ. Постраждала 61-річна цивільна жінка. 28 січня. Місто Харків, 35 хвилин на першу БПЛА «Шахед». Постраждали 9-річна дівчинка та 59-річна жінка. У них гостра реакція на стрес. Медична допомога надана на місці. Пошкоджено приватні офісні приміщення, легкові автомобілі. Село Лугачівка, 4:15 БПЛА «Шахед». Внаслідок обстрілу сталася пожежа. Пошкоджено житловий будинок, гараж. Постраждав 66-річний цивільний чоловік та його 61-річна дружина. Чоловіку медична допомога надана на місці події. Жінку з травмами ушпиталили. Крім того, уламкові поранення дістав 34-річний чоловік. Село Шестакове, 5:00, падіння ворожого БПЛА. Сталося загоряння будинку. Інформація про постраждалих не надходила. 27 січня поліцейські здійснили 163 огляди місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 13 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 27 січня з Куп'янської територіальної громади поліцейські евакуювали 7 місцевих мешканців.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 5 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник 6 разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Піщаного, Кутьківки, Петропавлівки та Лозової. Один бій ще триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.